Фактично, те, про що говорить Володимир Єрмоленко, це те, що ми живемо вже і будемо жити невизначений тривалий час в умовах великого глобального урагану. І в цих умовах треба бути сильними. Ми не дарма показували кадри з національного круглого столу двадцять другого січня дві тисячі двадцять другого року, де Віталій Портников говорив про необхідність бути сильними. Це національна внутрішня мобілізація, консолідація країни. Ми мріємо про перемогу, ми мріємо, ми намагаємося наблизити цю перемогу. Наші героїчні Збройні сили це роблять. Але, очевидно, має бути якась внутрішня перемога. Перемога над корупцією, перемога над е, е, зловживанням владою, перемога над слабкощами суспільними, перемога над спробами встановити якісь авторитарні речі. В чому, на ваш погляд, оця принципово важлива внутрішня перемога, яка повинна зробити нас сильними в умовах вселенського урагану?
Я, <clears throat> я абсолютно погоджуюся з Олександрою Матвійчук, що наша перемога не буде за великим рахунком нічого варта, якщо ми не зможемо побудувати демократичну правову державу. Державу громадянських свобод, державу вільної преси, державу економічних свобод, державу, в якій будуть шанувати людину, громадянина. Тому що у, в умовах війни дуже багато говорять про території. Однак держава – це люди. У нас роками говорили про маленьких українців, ніби існують якісь великі. Зараз, якщо б ці маленькі українці не жертвували б своїм життям кожного дня, кожної години, кожної хвилини, я хотів би запитати, де б були всі ці великі, які віддають накази, які виступають з відеозверненнями, які підписують укази і збираються у сесійних залах, не було б їх ніде нікого. Держава – це люди. І саме для цих людей ми її будуємо. І будуємо, до речі, як притулок, як притулок для українців. Нічого не буде варта наша перемога, якщо ця держава не буде українською. Якщо на її вулицях не будуть розмовляти українською мовою, якщо не буде розвиватися українська культура, якщо не буде виділятися кошти на розвиток науки і культури української як цивілізаційного фактору, якщо люди не будуть ходити до українських храмів. Тоді це буде не держава, тоді це буде просто відвойована територія. Тоді ми змушені будемо погодитися із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним, що це громадянська війна. А це не громадянська війна, це конфлікт цивілізації. Знаєте, один мій колега сказав мені після початку війни, коментуючи якийсь мій виступ передвоєнний, де я казав, що конфлікт на порозі, великий конфлікт, що дивно, що двадцять четвертого лютого всі божевільні виявилися правими.
Але ми не були божевільними, ми просто реально дивилися на цю ситуацію. Ми хотіли, щоб наші співвітчизники врешті-решт почали разом із нами жити в реальному світі і вибратися з світу тих ілюзій, в яких, по суті, російський вплив і російська окупація поселили їх на десятиріччя. Тимчасовий робітничо-селянський уряд України, який потім проголосить Українську Ер Ес Ер, був сформований у Курську політичною партією, яка була створена у Москві. І потім все, що відбувалося на нашій землі, було імітацією, декорацією, симуляцією. Ви ходили до російської школи, і там не було вашої культури. Ви йшли до Збройних сил і захищали інтереси чужої держави і чужого народу, беручи участь у окупації чужих земель і підкоряючи чужі народи. Ви йшли до церкви, і там не було Бога. Тому що там були одні заклики працювати на імперію і агресію. От зараз ми говорили, Данило, про те, що ми знаходимося у центрі глобального урагану. Це не перший такий глобальний віхор. Просто на, протягом сторіч український народ, саме тому, що був, по суті, окупований і знесилений сусідньою державою, був на іншому боці історії. Зараз, під час цієї війни, нашими з вами співвітчизниками вирішується досить проста річ. На якому боці історії ми залишимося під час цього нового зіткнення демократії і диктатур. Ми стільки років були на іншому боці, при тому, що український народ з його цінностями, з його чеснотами, з його історичним прагненням до дискусії, яке почалося ще з віча, яке тут було за часів київських князів. Ще з тих часів завжди хотів бути на іншому боці. І от тепер люди віддають своє життя, своє здоров'я для того, щоб так відбулося, для того, щоб Україна могла відбутися. Якщо ми і в цій ситуації не зможемо побудувати сильну, демократичну, успішну державу, це буде вироком всім нам. І поплюженням пам'яті тих, хто віддає своє життя за це. Ви знаєте, для мене Україна завжди була насамперед про справедливість. З шкільних років, коли я бачив, як моїх однокласників, вихідців з Києва, з українських міст поруч з Києвом, русифікували, як у них віднімали їхню мову, їхню ідентичність. І я завжди думав, як так може бути, якщо мій народ, власне, повернувся до землі, де його не було тисячоріччями, відбудував там державу, захистив її ціною величезних жертв, але відбудував і захистив. Як так може бути, що українці, які живуть у себе вдома, на своїй землі, не можуть розмовляти своєю мовою, не можуть вивчати власну культуру, не можуть розвиватися самодостатньо? Це несправедливо. Треба зруйнувати ту державу, яка робить таку несправедливість. Тому, коли я побачив людей, які готові були руйнувати Радянський Союз, дисидентів з різних країн, колишніх радянських республік, прихильників демократії, я вважав, що всі мої мрії здійснилися. двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року одна з моїх найбільших мрій. Але я знав, що попереду довгий тяжкий шлях, що недостатньо державу проголосити. Її потрібно захистити. Мало хто вірив, що з Україною може бути так, як з Ізраїлем. чотирнадцятого травня сорок восьмого року проголошена державність, і ввечері починається війна. Нам дали три десятиріччя, а не тридцять годин, щоб підготуватися до війни. На превеликий час ми велику кількість цього періоду згаяли. Але тепер, тепер, коли ми знаходимося у реальності, ми можемо багато що надолужити. Це наш обов'язок перед тими людьми, які будуть після нас. Україна – це своєрідна, цікава і неймовірна цивілізація, яка з давніх давен розвивається і захищається, і існує. І вона не схожа на все інше. І мені здається, що хоча б заради неї можна це робити. Це, до речі, проста формула цього захисту і цього відродження, яку можна було б всю цю промову не виголошувати досить довго, а просто згадати формулу людини, яка, по суті, створювала цю націю в умовах, коли самому українському народу відмовляли у праві на існування. І буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Де ще могли пролунати такі слова?